Добрий день, шановні друзі! З п'ятнадцятого квітня двадцять третього року в Україні дозволили призначати пенсію заднім числом. Тож давайте розбиратися, для кого і як це працює. Підписуйтесь на наш Ютуб-канал, слідкуйте за нашими новими відео у Інстаграмі та Тіктоці, та ви гарантовано будете в курсі всіх новин. Однією з гострих проблем на сьогодні є призначення та отримання пенсійних виплат в окупації. Сьогодні маємо ситуацію, коли люди не можуть ні приїхати через лінію зіткнення, бо окупанти їх не випускають, ні подати заяву на виплату пенсії через веб-портал пенсійного фонду, бо на окупованих територіях проблеми з інтернетом та не працюють вітчизняні оператори мобільного зв'язку. Тож виходить, що у людей з об'єктивних причин немає змоги вчасно звернутися до Пенсійного фонду України за призначенням пенсії. Вчасно значить протягом трьох місяців з дня досягнення особою права на пенсію і, зокрема, пенсійного віку. За тим законодавством, яке діяло до цього, виходило, що звертаючись за призначенням пенсії пізніше трьох зазначених місяців, ці особи змогли претендувати на призначення пенсії не раніше дня фактичного їх звернення. Ну, простіше кажучи, вони фактично втрачали пенсію за весь час з моменту досягнення права на пенсію до дня вимушеного відкладеного звернення за нею. Новим законом цю проблему усунуто. Він набрав чинності з п'ятнадцятого квітня двадцять третього року і діятиме тимчасово, тобто у період дії воєнного стану в Україні та ще протягом трьох місяців після його припинення або скасування. Нові правила працюють для людей, які отримали право на пенсію та мешкають на тимчасово окупованій території, чи там, де ведуться бойові дії, чи, уважно, для тих, хто виїхав звідти через війну. До речі, перелік таких територій визначений наказом Мінреінтеграції. Для того, щоб нові правила працювали, потрібно дотримання наступних умов. По-перше, станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року не повинен був завершитися трьохмісячний строк від дня отримання права на пенсію, а у разі втрати годувальника – дванадцятимісячний строк. По-друге, потрібно звернутися за призначенням пенсії протягом воєнного стану або протягом трьох місяців після його припинення або скасування. Тоді таким особам пенсія призначається за віком з дня, що настає за днем досягнення пенсійного віку, по інвалідності з дня встановлення інвалідності, у зв'язку з втратою годувальника з дня, що настає за днем смерті годувальника, за вислугу років з дня наступного за днем звільнення з роботи, яка дає право на таку пенсію, але не раніше двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ну, простіше кажучи, якщо людина проживала в місті Волноваха і отримала право на пенсію за віком двадцять третього лютого двадцять другого року, а потім потрапила в окупацію та не змогла звернутися за призначенням пенсії вчасно, то на підконтрольній території України вона матиме право на отримання пенсії з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а не з дня її фактичного звернення, навіть якщо таке звернення відбулося через рік після отримання права на пенсію. Головне – встигнути звернутися під час воєнного стану або протягом трьох місяців після його припинення чи скасування. Тож, як бачите, жодної копійки своєї кревної пенсії людина не втратить. Зверніть увагу, якщо до того, як набрав чинності цей закон, людина вже домоглася призначення пенсії за старими правилами з дня її фактичного звернення, ну тобто втратила пенсію за певний проміжок часу, тоді вона має право звернутися за перерахунком на умовах нового закону. Ну це знову-таки потрібно зробити протягом дії воєнного стану в Україні та трьох місяців після його припинення або скасування. І це справедливо. І ще один момент. Обчислювати пенсію відповідно до нового закону приписано, увага, з урахуванням показника середньої заробітної плати доходу в Україні, з якої сплачено страхові внески за три календарні роки, що передують року, з якого призначено пенсію. Що означає це з урахуванням? Ну, можливо, законодавець мав на увазі місяці воєнного стану, в які людина не мала заробітної плати в Україні аж до досягнення нею права на пенсію. Ну, залишимо це питання на совісті Пенсійного фонду України. Хоча, чесно кажучи, він обчислює розмір пенсії при її нарахуванні чесно. І це не тавтологія. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!